Ніяк не настане та футбольна весна, а душа чекає свята. Новорічного поля з мандаринами, десерту зі сніжків, і щоби кидати один в одного, поки є сили. А якщо сніжки закінчилися, просто показати себе зіркою танцмайданчика, щоб всі посміхалися, кліпали очима і лізли обійматися. А там ще у футбол грали. Та хіба це так важливо, коли душа чекає свята?
Ви ходили, заспокоїли вболівальників, що ви їм казали?
Ну, чтобы успокоились, потому что как бы судья предупредил, еще раз как бы полетят что-то с трибуны, то могут просто как бы игру прекратить, и все.
Іронія іронією, а матч Кривбас – Динамо дійсно могли би не дограти. Кажуть, футбол для фанатів, а виходить так, що футбол залежить від фанатів, від їхньої поведінки. Поганий настрій – зірвали матч, гарний – грайте на здоров'я. І добре, якщо тренер має авторитет. Добре, що гра продовжується не лише за будь-якої погоди і незалежно від того, хто саме почав розважатись. В усьому можна знайти щось гарне, от тільки не було би потім постсвяткового синдрому.
Ну, такие случаи бывали, конечно, но это не украшает футбол.